У кожного ресторатора або у кожного бренду, пов'язаного з гостинністю, є декілька основних болей. Перше – конкуренція або перенасиченість ринку тої чи іншої локації. Друга – це вартість квадратного метру або зміна за комунальні платежі, що дуже впливає на вашу сталу фінансову модель. Розуміючи про те, що ми партнери з кожному з вас, ми хочемо створювати стратегії він-він по відношенню до кожного і по відношенню до кожного бренду, який може зайти до нас як партнер. На прикладі квартальної забудови ми е, вже розпланували комерційні площі на перших поверхах, враховуючи кількість мешканців і, відповідно, враховуючи їх стандартну середню потребу в каві, в хлібі або ще десь. І, відповідно, розпланували функції комерційного квадратного метру. Ми одразу будемо казати, скільки в нас місць під кав'ярню, скільки в нас місць під пекарню, скільки місць під аптеку, або скільки місць під якийсь інший сервіс, або сіті кафе, або дайнер на районі. Це дає партнерам, які до нас заходять, конкурентну складову того, що вони будуть мати гарантованого покупця в конкретній кількості. У нас може бути піцерія, суші і сіті-дайнер, що просто буде відповідати різному досвіду нашого мешканця, але точно не все однакове. Чому це класно? Стратегія ВІН буде розроблятися таким чином, що ви будете мати гарантованого покупця, гарантовану вартість на сервісні платежі, гарантовану вартість на оренду, гарантовану вартість на енергетичні або комунальні витрати. І, відповідно, ви можете мати трансферні, локальні, кластерні ціни на інші продукти, які власне місто як кластер формує і надає партнерам і мешканцям. Це можливості. Чи готові ви прийти до цих можливостей разом з нами?